В даному відео вирішив поділитися з вами рецептом зберігання мастирки, як я це роблю. Наварив я мастирки, це простий рецепт, нічого такого немає. 7 стаканів води, 3 стакани половинчатого гороху, 2 стакани манки, добавивши сюди 2 великих столових ложки домашнього меду. Все це перемішав, зварив. Трошки мені не хватило вже, скажімо, терпіння і сил її перем'яти. Бачите, є трошки такі от частинки гороху, вона не повністю однорідна, але це нічого, рибка з'їсть. Потім я беру це всю масу, ділю на ось такі млинці. Кожен млинець має приблизно по пів кілограма ваги. Чому на млинці, а не на шарики? Тому що млинець він швидше замерзає, і коли я їду на риболовлю, я достаю цей млинець з морозилки, і по дорозі на риболовлю він вже в мене розмерзається, тому що дуже маленька товщина, і звідси тепле повітря діє, і звідси тепле повітря, і млинець розмерзається. Потім ті млинці я замотую в харчову плівку, кожен окремо, ставлю в морозилку, і ця мастирка може зберігатися в морозилці дуже довго. Коли мені треба їхати, ось такий півкілограмовий млинець мастирки нам вистачить, щоб зарядити в звичайну пружинку, приблизно раз 20-30. Ми можемо його звідси тих кусочків взяти і, по суті, на риболовлю це <clears throat> з головою хватає. Пів кілограма мастирки на одну рибалку в мене вистачає. Напишіть, чи вистачає вам, як ви зберігаєте мастирку, що ви думаєте з приводу такого методу зберігання. Можливо, у вас є якісь свої секрети, буду вдячний, якщо ви ними поділитесь в коментарях. А ось так я сортую кашу на коропа. Теж по пів кілограма, але про неї я розповім в окремому відео, тому щоб не пропустити, підписуйтесь на канал. Всього вам найкращого, до побачення.